Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні в мене для вас достатньо провокаційна тема. Чому чоловіки зраджують? І чи дійсно в зраді завжди винуваті двоє? На моєму каналі вже є відео про неочевидні причини зради, де я розказала взагалом, чому людина може зважитися на такий вчинок. Сьогодні ж я хочу сконцентруватися саме на тому, чому чоловіки роблять такий вибір та зраджують своїм дружинам. Для тих, у кого зараз з'являється відчуття несправедливості і постає питання, а чому зраджують жінки, я теж обов'язково зніму відео. Але сьогодні я хочу приділити увагу саме причинам чоловічої зради. Також в цьому відео я хочу спростувати переконання в тому, що в зраді винуваті двоє. На мій погляд, це абсолютно не так. Дуже багато жінок, які пережили зраду, вони починають шукати проблему в собі, що зі мною було не так, що я не так себе вела, там я не заслуговувала тієї любові, я себе запустила, саме тому він знайшов собі коханку, я там виносила йому мозок, він не витримав і знайшов собі коханку і так далі. Важливо розуміти, що дійсно в тому, що в стосунках з'явилися проблеми, в тому, що з'явилися такі проблеми, які привели до зради, частіше за все, все ж таки винні двоє людей. Але в тому, що стався саме факт зради, в тому, що людина зробила саме такий вчинок, мій погляд, це вибір тієї людини, яка зраджує, і тільки вона несе відповідальність за цей вчинок. Що я маю на увазі? На мій погляд, якщо у ваших стосунках виникла проблема, яка привела до зради, дійсно це може бути відповідальність двох людей. Ви вчасно не проговорили цю проблему, ви були один до одного не відкриті, ви не поділилися своїми переживаннями, кожен із вас пішов на принцип, саме тому проблема і загострилася. Але в кінцевому випадку, навіть якщо людину щось не влаштовує, навіть якщо їй не подобається ставлення партнера до неї, навіть якщо чоловік конкретно дивиться на свою дружину і розуміє, що вона якось не приділяє мені часу, що вона постійно виносить мені мозок, що вона якась роздратована, свідома людина, вона собі зізнається в тому, що її це не влаштовує, вона собі зізнається в тому, що їй це не подобається, і вона виходить із цих відносин. Конкретно сам факт зради говорить для мене про неусвідомленість або навіть про слабкість. Тобто така людина, можливо, навіть і приходила, і говорила зі своїм партнером, намагалася пояснити, що зараз його там щось не влаштовує, що зараз він в стосунках не отримує те, чого б йому хотілося. Можливо, навіть в такій ситуації ваш партнер міг вас проігнорувати, чи ви могли проігнорувати свого партнера, і вам було не до цього, ви не захотіли розбиратися з цією темою, чи вам було ніяково обговорювати це питання, але в цей момент свідома людина приймає рішення, що я спробував донести те, що мене турбує, я спробував обговорити цю тему, але я не бачу, що інша людина йде мені назустріч, тому я не бачу майбутнього з цією людиною і закінчую стосунки. Але частіше за все люди, які зраджують, вони просто не можуть взяти на себе відповідальність прийняти це рішення. По якимось причинам вони бояться вийти із зони комфорту, бояться, що не знайдуть нічого кращого, просто бояться зробити боляче і так далі. Саме тому вони обирають більш легкий варіант, тобто просто піти і зраджувати. Якщо в стосунках виникає якась проблема, То свідома людина, вона приходить і намагається про неї поговорити, намагається її вирішити. Якщо ж вона стикається з повним нерозумінням від свого партнера, тобто якщо чоловік усвідомив, що зараз його щось не влаштовує, і він навіть прийшов, поговорив про це, і його жінка не змогла йому закрити його потреби, не змогла йому дати те, що він хоче, він не йде зраджувати, він не йде шукати відразу іншу жінку. Він бере на себе відповідальність, щоб закінчити ці стосунки. Він знаходить собі сили, ресурс та сміливість для того, щоб вийти із зони комфорту, і потім вже починає шукати ту людину, з якою він може побудувати такі стосунки, які йому підходять, такі стосунки, які йому подобаються. Саме тому, на мій погляд, конкретно факт зради – це відповідальність тієї людини, яка зраджує. Проблеми, які привели до цієї зради, це вже відповідальність обох партнерів. Але навіть якщо вас щось не влаштовує, чи навіть якщо вашого партнера щось не влаштовувало, він міг спочатку закінчити ці стосунки, знайти в собі силу, сміливість і потім вже шукати собі якогось нового партнера. Якщо ж людина так не робить, це говорить про її неусвідомленість або певну емоційну незрілість та слабкість. І це насправді є однією з головних причин зради. Якщо чоловіка щось не влаштовує, якщо він не відчуває себе там бажаним, якщо він не відчуває якоїсь підтримки від жінки, багато чоловіків, в принципі, виховані в тому, що звертати увагу на свої емоції, почуття – це якось не по-чоловічому. Саме тому більшість з них навіть не усвідомлюють конкретної проблеми, яка їх приводить до зради. Вони не приділяють час тому, щоб подумати, що мене не влаштовує, чому у мене якось пропали почуття до моєї дружини і так далі. Частіше за все вони керуються більш поверхневими імпульсами та зовсім не піддають їх аналізу. Якщо сьогодні я прийшов з роботи і мені взагалі не хочеться говорити там з моєю дружиною, я спочатку в ванні просидів 3 години, потім пішов за комп'ютер, там просидів для того, щоб просто з нею не контактувати. Скоріше за все, такий чоловік навіть не замислиться над тим, чому йому не цікава його дружина, що між ними відбулося такого, чи що, можливо, його образило, чи зачепило, чи які його потреби не закриті, що він не хоче з нею контактувати. Частіше за все, це просто все дотягується до якоїсь такої критичної ситуації, коли йому взагалі не хочеться приходити додому, по якихось причинам, які він навіть не до кінця усвідомлює. І потім він йде шукати якісь емоції, якусь підтримку, якусь фізичну або емоційну близькість в іншій людині, в іншій дівчині. Якщо його щось не влаштовувало конкретно в інтимному плані, теж багатьом чоловікам складно про це говорити. Їм взагалі складно усвідомити, що конкретно їм не вистачає. І, звичайно, вони не можуть це донести до своєї дружини чи дівчини. Тобто, для того, щоб іншій людині донести те, що тебе турбує, те, що тебе не влаштовує, треба самому розуміти. А так як чоловіки частіше за все не займаються цією фігнею, Не думають про проблеми, не думають про якісь свої емоції, почуття, переживання, незакриті потреби і так далі. Це просто все накопичується, накопичується, і потім в якийсь момент такий чоловік просто вже не витримує і обирає зрадити, тому що він навіть не може пояснити своїй дружині, що його конкретно не влаштовує і що йому треба. Також є друга ситуація. Це ми з вами розібрали такий найгірший сценарій. Є другий варіант, коли все ж таки чоловік щось там проаналізував, зрозумів, можливо, навіть йшов на контакт зі своєю дружиною, можливо, навіть намагався з нею якийсь компроміс знайти якісь варіанти вирішення цієї проблеми, але зустрівся там, наприклад, з інфантильністю, або зустрівся з нерозумінням, або просто зараз у дружини складний період, там, наприклад, народилася дитина, і дружина взагалі не може сконцентруватися на чоловікові, на його потребах, вона вся занурена в дитину. В цей момент чоловік до неї підходив і намагався проговорити це питання, намагався проговорити, що його це не влаштовує, що він би хотів якось знайти якийсь баланс, але жінка була не готова до цієї розмови і взагалі не відповіла взаємністю. Так, в тому, що виникла ця проблема, відповідальність і жінки, і чоловіка. Що жінка з свого боку не звернула увагу на почуття чоловіка через якісь свої певні причини, а чоловік замість того, щоб продовжувати обговорювати це питання, або ж якщо вже це неможливо закінчити ці стосунки, почав зраджувати. Тобто це вже другий етап, чому чоловіки зраджують. Дуже часто, коли вони навіть усвідомлюють проблему, усвідомлюють причину, яка привела до того, що в них, можливо, пропали почуття до своєї дружини, пропала якась цікавість, пропали ті емоції, які були на початку, вони можуть, навіть усвідомивши це, боятися вийти з зони комфорту, виправдовувати свій вчинок тим, що ну я ж їй казав, що мене щось не влаштовує, ну я ж декілька разів пропонував якийсь компроміс, вона не захотіла, тому я зрадив. Але насправді це рішення емоційно незрілої людини, тому що емоційно зріла людина, вона якщо бачить, що їй щось не влаштовує, вона якщо вже декілька разів спробувала знайти контакт з людиною, зі своїм партнером, пояснити якісь свої бажання, потреби і так далі, її не почули, вона або приймає свого партнера таким, який він є, або просто закінчує ці стосунки і вже потім починає нові. Якщо підсумувати, на мій погляд, чоловіча зрада відбувається в першу чергу через те, що чоловіки зовсім не звертають увагу на свій емоційний стан. Вони не звикли рефлексувати, вони не звикли аналізувати свої емоції, почуття. Для них це просто якась фігня, для них це просто щось непотрібне, для них це не проблема, про яку треба думати. Для них проблема заробити гроші, для них проблема там купити їжу і так далі. А все це не важливо. І через те, що чоловік зовсім не усвідомлює своїх потреб, своїх почуттів, своїх емоцій, він не може донести вчасно це до своєї дружини, для того, щоб вони могли знайти якийсь компроміс і вирішити це питання. Він просто все це накопичує, накопичує, і потім вже це приводить до зради. Або ж якщо чоловік хоча б трохи усвідомлює якусь свою проблему, усвідомлює, що його там не влаштовує в його дружині, усвідомлює, що його не влаштовує в його стосунках, Він приходить до своєї дружини з цим питанням, намагається якось їй відкритися, пояснити все це. В цей момент він частіше за все відчуває себе вразливим, тому що в нашому суспільстві є стереотип, що чоловіки не мають говорити про свої емоції та почуття. І якщо ще в цей момент дружина якось це знецінює або не звертає на це уваги, не придає цьому ніякої значимості, чоловік просто закривається, ображається на свою дружину і бачить в цьому виправдання своєї зради. Я зрадив, тому що коли я до тебе приходив, намагався вирішити це питання, ти не відповіла мені взаємністю. Але ж знову хочу наголосити, що якщо людина свідома, якщо людина доросла, вона або вже приймає свого партнера такий, який він є, і намагається якось потім повернутися до цієї теми, якщо це щось таке наболіле, і знайти якийсь компроміс тоді, коли її партнер буде до цього готовий, або ж просто закінчує стосунки. Більшість чоловіків, вони бояться на себе брати цю відповідальність, вони не хочуть закінчувати стосунки і йти в якусь невідомість. Вони мають в голові якісь обмеження, стереотипи, які можуть заважати їм це зробити. Саме тому вони в якомусь плані проявляють слабкість і замість того, щоб кардинально вирішити це питання, обирають зраджувати. Також це може проявлятися не тільки в вигляді зради, а й у вигляді поганого ставлення. Тобто чоловік починає якось знецінювати свою дружину, не поважати, аб'юзити її, якось її принижувати, погано ставитись до неї, виправдовуючи це тим, що вона просто заслужила. Дійсно, іноді буває так, і не іноді, достатньо часто, що жінка займає достатньо інфантильну позицію, що чоловік приходить до неї з вирішенням якогось питання, а вона просто це ігнорує. І, звичайно, в такому випадку те, що в стосунках з'явилася така велика проблема, це відповідальність двох людей. Але якщо чоловік дорослий, свідомий, емоційно зрілий, він просто приймає рішення розірвати стосунки з такою жінкою, а не виправдовувати своє погане ставлення до неї тим, що вона це заслужила. Звичайно, причин, чому чоловік зраджує, може бути безліч. В принципі, як і причин, чому зраджує жінка. Це можуть бути якісь комплекси, це можуть бути якісь непроговорені образи, якісь дитячі травми, якісь психічні розлади, бажання самоствердитися і так далі. Але в сьогоднішньому відео я хочу вам зробити все ж таки акцент на тому, що дуже часто зрада відбувається саме через те, що чоловік взагалі не усвідомлює своїх потреб, своїх емоцій, своїх бажань, не усвідомлює того, що йому важливо в стосунках, він просто накопичує якусь образу, він просто накопичує якісь незакриті потреби, він просто накопичує все те, що його не влаштовує в цих стосунках, не проговорюється зі своєю дружиною і потім виправдовує свою зраду тим, що вона сама до цього довела, що вона сама це заслужила. І тим паче, якщо він намагався, підходив до неї з вирішенням цього питання, і вона не відповіла йому взаємністю, такий чоловік замість того, щоб прийняти сильне рішення і закінчити ці стосунки, обирає просто не виходити з зони комфорту і закривати свої потреби десь на стороні, при цьому знову аргументуючи це тим, що ну я намагався з нею поговорити, ну я намагався там їй пояснити, що мені чогось не вистачає, що мене щось не влаштовує, але вона нічого не зробила, тому я пішов і зрадив. Тим самим такий чоловік перекладає відповідальність за свій вчинок На жінку, що, звичайно, говорить про його несвідомість, незрілість та інфантильність. Я знаю, що ця тема провокаційна і впевнена, що знайдеться багато тих, хто зі мною не погоджується, і я готова послухати вашу думку, ви можете написати її в коментарях. Також буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми історіями та усвідомленнями, які допомогли вам пережити зраду та знайти причину, чому це сталося в вашому житті. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.